Національна безпека, воєнні виклики, Україна на міжнародній арені, її внутрішньополітичне життя. Такий перелік тем обговорили українські політологи на п'ятій міжнародній конференції, що відбулася в П Н У. Її учасниками були науковці вищих навчальних закладів Івано-Франківська, Львова, Ужгорода, Луцька. У режимі онлайн до обговорення суспільно-політичної проблематики сучасної України доєдналися представники університетів Румунії, Польщі, Словаччини.
Для нас дуже важливо, що долучилися до конференції країни Центрально-Східної Європи, наші сусіди, які неоднозначно іноді ставилися до нашого питання, ну, наприклад, науковці Словаччини, їхня позиція абсолютно інша до <clears throat> позиції їхніх політиків. Це для нас цікаво і важливо. Наші польські партнери розуміють ту ситуацію, яка склалася з перших днів війни по відношенню до України, і ті виклики, які ми сьогодні маємо <clears throat> на кордоні, ті виклики, які сьогодні є внутрішньополітичного життя Польщі, і вони мають безпосереднє відношення до нашої держави. На рівні науковців ми реагуємо дипломатично, якісно і аналізуємо і історичні особливості, і політичні.
Як наголошували учасники конференції, політична система України у період широкомасштабної російської агресії продемонструвала свою ефективність та стійкість. В українців формується запит на швидкі реформи та очікування на появу нової післявоєнної України та неефективної бюрократії.
Вже в двадцять першому сторіччі ми бачимо відмінності, і ці відмінності є відчутними. Вони стосуються не тільки парламентських виборів і місцевих виборів. І це різні актори отримують підтримку, це різні політичні сили формують систему інститутів влади на різних рівнях. Це є добре, тому що ми вчимося розуміти цих політичних акторів, а політичні актори намагаються відображати інтереси громадян, які проживають в конкретній місцевості.
Разом з тим війна стала фактором консолідації суспільства. Особливої популярності набула ідея боротьби за свободу України. Ключовим результатом перемоги стане її європейська і євроатлантична інтеграція. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на вежі.